Привіт-привіт, друзі! Давайте з вами привітаємося. Доброго ранку травам росистим, доброго ранку квітам барвистим, доброго ранку сонечку ясному, людям усім і усьому прекрасному. Діти, скажіть, будь ласка, яка зараз пора року? Правильно, літо. Літо – це пора довгоочікуваних відпусток у батьків і ваші канікули. Я гадаю, влітку ви усі відпочинете всією родиною, сходите на річку або з'їздите до моря, озера. А як називається місце, облаштоване біля берега річки, озера, моря, де можна вдосталь повалятися на сонечку та пограти в м'яч? Так, правильно, діти, це пляж. І сьогодні я пропоную вам зробити цікаву аплікацію. Сьогодні я вам пропоную зробити ось таку композицію, таку аплікацію. Пляж на березі річки або озера, або моря. Ну що, починаємо працювати. А перед тим, як ми з вами почнемо працювати, зробимо пальчикову гімнастику. Приготували свої талановиті пальчики. Усі в родині справу мають. Я вирізаю, щось пере моя бабуся, ріже овочі матуся, дідо зайнятий читанням. А татусь сьогодні вранці з вудкою на став сходив, рибки свіжої зловив. Ще раз. Усі в родині справу мають. Я вирізаю, щось пере моя бабуся, ріже овочі матуся, дідо зайнятий читанням. А татусь сьогодні вранці з вудкою на став сходив, рибки свіжої зловив. Ну що, малята, починаємо працювати. Для роботи нам сьогодні необхідний кольоровий папір, клей, ножиці, а ще, у кого є пшеняна каша, нам сьогодні необхідна. Якщо немає, то можна обійтися і без неї. Що ми робимо? Беремо жовтого кольору папір та папір синього кольору і відрізуємо по хвилястій, ось так ось хвилястій, Ось так відрізали. Жовтий колір – це у нас буде пляж, а синього кольору папір – це у нас буде море. Так, ось так. Це у нас пляж, а це в нас море. Далі нам необхідно намалювати та вирізати капці. Капці у мене буде ось такого кольору. Я складаю папір навпіл, намалюю капці. І вирізую. Так, ось у нас такі капці будуть. Та вирізую. Так, ось я вирізала такі капці рожевого кольору. Зараз ми з вами приклеїмо море і капці. Все це приклеїмо. Так, я вже приклеїла море, у нас вийшов пляж та ось такі капці. Далі намазуємо там, де жовтого кольору, змащуємо усе клеєм. Намазуємо все це клеєм. Усе навкруги капців. Так, ось так проходимо пензликом та намазуємо клеєм. Так, ось я все намазала клеєм вже, змастила клеєм і там, де ми намазали клеєм, посипаємо пшеняною кашею з цією пшеном. Це в нас буде пісочок. Ось так посипаємо навкруги капців. Там, де намазали клеєм, усе це посипаємо. Пальчиками працюйте своїми талановитими.
Ось у нас вийшов такий пісочок, такий пляж. Далі нам потрібно прикрасити наші капці. Для цього, до речі, капці ви можете вирізати будь-якого кольору та прикрасити теж будь-яким кольором. Для цього я вирізую чотири смужки, мені потрібні. Відрізаємо по прямій чотири смужки однакового розміру і бажано однакового. Так, ось я вирізала чотири смужки. Ми будемо зараз прикрашати наші капці. Бажано, щоб наші смужки були однакової довжини і однакової ширини. Далі, що ми робимо? Відгинаємо наприкінцях ось так, щоб можна було приклеїти наприкінцях на чотирьох смужечках. Відігнули та загнули, зробили складочку. Ось таким чином. Далі нам потрібно прикрасити наші капці. Ми ось так ось приклеїмо хрест на хрест, намазую клеєм те, що ми з вами відігнули. Так, і приклеїмо. Так. І так. Те ж саме і другу робимо. Намазуємо клеєм та приклеїмо. Так, ось так у нас виходить. Чим ми можемо прикрасити? Можемо прикрасити квіточкою. Те ж саме робимо з другою капцею. Так, прикрасили ми наші капці. Далі що нам потрібно зробити? Нам потрібно, ну, трішечки підкреслити наше море. Я беру губку і губкою намалюю морські такі хвилі. Трішечки підкреслимо.
Ось так. А ще що можна зробити, якщо у вас є мушлі, можна викласти трішечки біля моря ось такі мушлі. Та приклеїти їх. Діти, спробуйте і ви зробіть таку аплікацію. Ми тут з вами і вирізували, і малювали, і приклеювали, і посипали з вами пшоном. Ось скільки багато роботи для наших талановитих пальчиків. Спробуйте, діти, і ви зробіть таку аплікацію. Пока-пока!